Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось таку закусочку з маринованих огірочків. Огірочки, які подають до бургерів. Отож, нарізаємо огірочки на скибочки до 1 см товщиною. Цибульку нарізаємо півкільцями і додаємо до огірочків. Все викладаємо у велику ємкість, солимо огірочки, добре перемішуємо та залишаємо на 3-4 години, щоб наші огірочки пустили сік. Адже ця закусочка йде зовсім без водички. Накриваємо тарілочкою, кладемо гніт, баночку або відеречко з водичкою. Огірочки тим часом пускають сік, дивіться, як багато. Додаємо цукор і спеції, гірчицю в зернах, чорний перчик в зернах, куркуму і доливаємо оцту. Розмішуємо добре і додаємо до огірочків. Як тільки наші огірочки змінили колір, виключаємо, накладаємо в баночки, закриваємо кришечки і під одіяло. Огірочки получаються дуже хрумкі, солодковаті. При бажанні можна додати трошки більше солі. Оцет зовсім не відчувається. Дуже смачно. Раджу приготувати декілька порцій. Смакуйте з Наталі!